Последние дни, вот последние несколько дней все обсуждают статью Рахманина по минному полю. Ну, потому что не все переселенцы, у нас есть территории, которые оккупированы, которые остались. И Сергей Рахманин в этой статье писал о том, что президент Порошенко склонен согласиться на, ну, якобы склонен согласиться на план Виктора Медведчука какой-то, который по регулированию ситуации в Донбассе, и в соответствии с этим планом Юрий Бойко и Ренат Ахметов должны стать, там, ну, не знаю, кем они там должны стать, но должны стать теми людьми, которые возглавят там этот регион. Что вы скажете? Могут ли такие слухи иметь какое-то основание?
План Медведчука – це план Путіна. Це ж очевидно для всіх. Медведчук – кум Путіна. Медведчук все, що робить, все робить на користь Путіна, свого кума і на користь Росії. Плани Медведчука, а отже, значить, плани Путіна для України неприйнятні. Це все, що я можу з цього приводу сказати. Є так звані мінські домовленості, і ми зараз бачимо навіть уже офіційний Київ, то міністр закордонних справ Клімкін, то посол України в Німеччині розказують, що Німеччина підіграє Росії. І хіба це дивина? Ми про це говоримо останні півтора року, якщо не більше, що мінські домовленості – це категорично невигідні для України домовленості. І коли сьогодні нас переконують про те, що ми маємо їх виконувати, так вони вимагають від нас виконати мінські домовленості, але при цьому Путін нічого не робить.
Олег Валерьевич, а вы видели такой документ, который называется «Комплекс мер по ратификации Минских домовленостей»? Мне его прислали, кстати, народные депутаты в личку.
Я бачив ті документи, які були підписані в Мінську, це комплекс заходів по виконанню мінських домовленостей. Я не виключаю, що там є таємні підписані документи, які не афішуються як...
Я вам скажу, что вот в этом комплексе мер по ратификации есть девятый пункт и 11-й. В девятом пункте написано, что, я не знаю, видели ли вы это, о том, что отвод российских войск и там тяжелое вооружение начинается на наступний день після виборів.
Так, я про той документ і кажу.
Да.
Ми говоримо про один і той самий документ.
А в 11-м пункте сказано, что будет выведен до конца, завершен только этот самый отвод войск только тогда, когда будет проведена конституционная реформа и будет закон об особом статусе Донбасса.
Я цей документ бачив одразу, коли він був підписаний, це не таємниця.
А почему же нам говорили, что никакого особого статуса не планируется?
Ті, хто вам говорив, вони брехали. А я весь цей час говорив з лютого минулого.
Об этом говорил президент.
Ті, хто вам говорив про те, що немає особливого статусу для Донбасу, вони вам брехали. Незалежно від того, хто це говорить. Вони вам брехали. З лютого минулого року наша фракція, я як лідер Радикальної партії, я стверджую, що мінські домовленості є вкрай невигідними для країни. Це міна уповільненої дії під майбутнім нашої країни. Від нас вимагають провести вибори на окупованій території, Внести зміни до Конституції, тільки після цього, можливо, Путін дасть можливість доступу до кордону і виведення військ. Ну хіба не зрозуміло, що нічого цього не буде? Але якщо ми внесемо зміни до Конституції, визнаємо особливий статус, якщо ми проведемо вибори, ми фактично легалізуємо терористів. І це означає, що назад нічого ми відіграти не зможемо. Тобто це розвод чистої води.
Так есть план Медведчука или нет?
І навіть офіційна влада українська це вже визнає. Якщо раніше вони дурили людям голову і розказували, що ні-ні-ні, то сьогодні вони визнають, що і Німеччина, і Франція фактично працюють на користь Путіна. Хіба це секрет Полішинеля? Це для кожного, хто вміє читати, це було очевидно. Адже в тому згаданому вами документі спочатку написано вибори, потім зміни до Конституції, тільки потім виведення військ і перекриття кордону. Хоча має бути все навпаки. Хочете вибори, має бути перекрито кордон, виведені війська, складена зброя, відновлено українську владу на окупованій росіянами частини Донбасу, і лише після цього вибори і всі інші процеси.
Хорошо, какой